Лампа акумуляторна світодіодна HYSS 600. Довжина лампи йде 59 см, товщина 5 мм. В комплекті лампа йде, інструкція, шнурок для зарядки. Лампи працює два режими у неї. Вмикається або постійне свічення, або автоматичний режим. Автоматичний — це, ну, так би мовити, економ режим. Тобто, коли є світло і коли нема руху, вона вимикається. Якщо темно і хтось заходить, вона вмикається. В лампу йде акумулятор 1500 мАч. Перевірили заряд-розряд. Ну, вистачає на 2 години це на максимальне світло, і до 3 годин він вже затухає. Кріпити лампу можна за допомогою таких от магнітів. Тобто вони раз, два. Самі магніти йдуть на липучці, тобто кріпити куди треба, воно так от працює. Тобто економний варіант. І вистачає дуже надовго. До речі, можна використовувати лампу, якщо постійно під'єднане живлення від адаптера, від павербанка. Тобто вона буде працювати у вас як звичайна лампа, поки буде струм. Якщо енергетика пропала, то тоді вже буде від вбудованого акумулятора працювати. Ну, ось так все. Дуже просто, економно і все працює.